Про зворотню сумісність в TopSolid сім. Здається, вона неможлива. Маю на увазі рухи між сусідніми версіями, сімнадцятим, вісімнадцятим, наприклад, релізами. Що тут може бути? І що мати на увазі? Ну, при міграції із старої версії в нову, тобто вперед, то тут зразу є попередження, що база даних буде сконвертована і назад дороги не буде. Більше проекти не відкриються в старій версії. Мігруємо з сімнадцятої до вісімнадцятої і потім проекти з нової версії не відкриємо в старій. Тому рекомендують робити бекап, мається на увазі бекап сімнадцятої бази. А потім мігруємо в вісімнадцяту і продовжуємо роботу вже в новій. У мене була можливість в цьому переконатися, бо якраз починав з сімнадцятої, а потім розчахнувся між ними, між сімнадцятою і вісімнадцятою. Добре, що зробленого було мало в попередній версії. Я так прямо взяв і мігрував у вісімнадцяту, продовжив роботу тут. Але прикол в тому, що напоровся в вісімнадцятій версії на локальний баг, дуже неприємний для мене, який, ну, ніби змушував повернутися до старої версії. Якби я знав, що цей баг буде, то я б в сімнадцятій і залишався. Але повернутися виявилось дуже непросто. Все, що я напрацював у новій версії, я не зміг відкрити в старій. Така виявилась особливість роботи. Як це може виглядати і що я маю на увазі? Припустимо, я в вісімнадцятій в новому релізі зробив просто пусту деталь, так само пусту збірку, нічого нового в ній немає, ніяких нових функцій, які могли б бути в новому релізі, а їх немає в старому, і тоді із-за тих нововведень немає ходу назад. Але ні, просто пусті файли, деталі, збірки, а також проекту. Як це робиться? Через контекстне меню Export Package. Робиться архів або всього проекту, або так само ж деталі оцієї експорт, іменно запакованої з усіма даними, які її стосуються. Ну і так само збірку. Позберігав я ці пекеджі для деталі, для збірки, для проекту, для бібліотеки, до речі, теж. І до кучі ще такі для збірки і деталі. Документ з конвертацією теж зберіг. Там Open Package з розширенням. У вісімнадцятому зберіг, отак вони виглядають, або просто топ-пекедж, або якийсь відкритий пекедж з прицілом на те, щоб відкрити в старій версії. Деталі, збірки, проект і бібліотека. Все в пекеджах. Переходжу в сімнадцяту версію, відкриваю пекедж проекту, наприклад. Не буде діла з вісімнадцятим в сімнадцятому. Так само з бібліотекою. Бібліотека те ж саме.
Добре, є готовий тестовий проект в сімнадцятому, попробую в нього імпортувати package деталі або збірки з вісімнадцятого. Деталь не йде. Ну і так само для збірки. Імпорт package а збірки не відбувається. З того, що я бачу на зараз, назад дороги немає. Всі напрацювання в вісімнадцятій версії в сімнадцяту закинути не виходить. Хіба може є якісь можливості, про які я не знаю на даному етапі вивчення програми, але щось дуже сумніваюсь. З того, що я тестую, роблю висновок, що назад дороги немає, скоріш за все. Що я хотів ще в вісімнадцятій версії, в новій, коли захотілося повернутися до попередньої, так це перенести налаштування, а саме хоткеї, назначені гарячі клавіші, щоб не набивати в попередній версії, хотів теж з вісімнадцятої перекинути через експорт налаштування з нової версії в стару. І от експорт, далі експорт налаштувань, вікон, гарячих клавіш, файл зберіг, переходжу в сімнадцять, той же Tools, той же імпорт налаштувань і обираю збережений з вісімнадцятої. Окей, до побачення. Або з сімнадцятого, або з шістнадцятого релізу, а не з нових. Навіть налаштування не можу перекинути. Тому я в сімнадцятому набивав знову хоткеї вручну. Дуже гарно. На жаль. Оце все бажано враховувати в своїй роботі. Як саме враховувати, вже дивитись згідно своєї ситуації. Якщо сам працюєш, може й не так критично. А от додаткові грані проблеми виникають, коли є взаємодія з іншими, або з колегами і різні версії, або в компанії. Наприклад, працюєш віддалено і сам би перейшов, але компанія сидить в старій, залишається. І так, щоб не було розриву. Бо розрив між версіями – це походу катастрофа. Вперед можна, назад ніяк. Мені щось дали доробити, я дороблю, але назад не віддам, бо не відкриють. Такі собі процедури. Те ж саме з підрядчиками. Якщо вони десь в старій, а сам прокачався і забув, то ті файли можна не відкрити на стороні підрядчиків, якщо прямо всі так в TopSolid. Ну це так, якщо взаємодія широка. Та навіть якщо сам пішов, обламався і назад вже повертатись проблемно. Потрібно враховувати все це. Ще отут на загальному форумі, навіть для версії шостої TopSolid шість, теж піднімалося це питання. Піднімалося питання відкриття з нової версії з двадцять п'ятого в більш старіших двадцять два, двадцять три. І виходить, там ця проблема зберігається теж. Хоча я б так і не думав, бо в шостому TopSolid такої вираженої бази даних, як в сьомому, немає. Там всі файли моделі та всі файли насипом на диску. Але все-таки проблема є. Все-таки прив'язка до версій жорстка. Якщо пішов вперед, то назад уже чорта з два з тими моделями і файлами. Навіть тут в шостій. Тут теж пишуть, що з підрядчиками може бути проблема по цій причині. Тобто таке є.
І враховувати цю особливість в своїй роботі. Із хорошого тільки те, що між сімнадцятим і вісімнадцятим перемикання просто по Alt-Tab. Вони можуть запускатися і працювати одночасно. Ну, це таке, не сильно втішає. А так, що я думаю, при переході. Я частенько читав на форумі, що ніби тестують нову версію перед тим, як перейти. Ну, я так запам'ятав фразу, а тепер її зрозумів на своїй шкірі. І тоді думаю, як би я робив, будучи в сімнадцятій, на всіх парах, тобто роблю замовлення, і тут новий реліз. То що робити, як до нього підкочувати? Ну, я не думаю, що я б розробляв якусь процедуру тестування, ну, не знаю, відкриєш нову, вона працює. І так же ж не видно, де можуть бути затики, в якому місці. То я гадаю, що просто вибрав би одне замовлення, ну, зробив бекап, зробив міграцію бази даних в нову версію і те замовлення робив би тут, щоб пройти всі етапи розробки. Якщо десь напоровся, то буду знати де в новій версії і наскільки ті проблеми критичні. Щось вирішується, а щось, як в моєму випадку, таке, що слідуюче замовлення я б в вісімнадцятій не робив. Тоді я б просто повернувся назад і продовжував би тут. Тестував би на реальному замовленні. Тоді це замовлення повинно бути невелике, не важке, з терміном достатнім, ну, з запасом для того, щоб якщо тут зовсім не вийде зробити, я втрачу там день чи два, то можна було б повернутися і те саме провернути в старій версії, те ж саме замовлення. Бо нічого з нового я не перекину назад. Але тоді це має бути якийсь прямо страшний баг, який не дозволить доробити те замовлення прямо в ручному режимі, там затягти його до кінця. Мабуть, таке тестування саме оптимальне. Вибрати невелике і нетермінове замовлення і попробувати провернути його, щоб побачити всі стадії нового релізу. Пройде одне, закинути ще одне, і може ще одне, а потім робити висновок на рахунок того, щоб продовжувати роботу вже в новому. І тоді, якщо в процесі розробки до того замовлення не вистачатиме якоїсь фурнітури, то її краще підробити в старій версії, а потім конвертнути пекедж в нову, і він уже буде в новій. Щоб не наробити фурнітури в новій, а потім, повернувшись, не бачити її, не мати доступу до своїх напрацювань. Я думаю, слід таке враховувати, ну і саме таким чином. Оскільки зворотньої сумісності, саме зворотньої, між версіями, між релізами не бачу. Якщо навіть гарячі клавіші або ж налаштування не вдається перенести, то треба бути обережнішим при апгрейді і взаємодії між версіями.